Канал Конфігура 96 пропонує Божевілля, вірогідна історія, війна тривала, пошук оптимальний, скрижаль, земне життя первинної громади, мета первинної громади, регулювання, їжа в первинній громаді, одяг, взуття, прибутки. Ця наша розповідь буде про розрахункові відносини товарно-виробничої стосунки та забезпечення товарами першої життєвої необхідності в первинній громаді, вищих об'єднаннях громад держави. Про все це йдеться в 20-му розділі «Скрижалі». Цей розділ один з найбільших в скрижалі. Він складається з 72 пунктів. Саме цей розділ з дає нам зрозуміти, чому первинні громади відразу не об'єднуються в державу, а проводяться об'єднання через три проміжні: територіальне, земельне і регіональне об'єднання первинних громад. Мета кожної первинної громади повна незалежність від інших. У зв'язку з обмеженими можливостями окремо взятої первинної громади в повному забезпеченні своїх мешканців всіма необхідними. Елементами для достойного існування первинні громади об'єднуються у вищі об'єднання первинних громад. Територіальне об'єднання громад забезпечує кожній первинній громаді, що в нього входить, захист особистих прав та безпеку існування. Земельне об'єднання громад забезпечує кожній первинній громаді економічну стабільність і незалежність. Регіональне об'єднання громад. Забезпечує кожній первинній громаді територіальну цілісність, розвиток медицини, високий розвиток наукового потенціалу, розвиток високих промислово-наукових технологій та повний замкнутий цикл життєдіяльності. об'єднання громад держав забезпечує кожній первинній громаді загальний захист території від будь-якого ворога, розвиток енергетично насичених науково-технічних галузей. Участь в створенні єдиного світового демократичного співтовариства. Незаперечним єдиним власником землі і всіх матеріальних ресурсів на своїй території є первинна громада, особи всіх її мешканців. Приватна власність на території первинної громади захищається і контролюється первинною громадою через загальні збори первинної громади, вічі первинної громади. Природні невідновлювані ресурси. На території первинної громади відбуваються та переробляються тільки в межах необхідних для задоволення потреб мешканців первинної громади та мешканців всіх інших первинних громад, об'єднаних у вищі об'єднання громад. Але вирішальним є рішення мешканців первинної громади, де ці ресурси знаходяться, користуючись пунктом 10 20 розділу скажаю. Пункти з 11. От 14 14.20 розділу з регулюють використання невідновлюваних природних ресурсів, що знаходяться на території первинної громади для лікування. Мета економічних стосунків в первинній громаді це стабільне забезпечення своїх мешканців, всім необхідним для існування людини. Все підпорядковується принципу їжа в межах необхідних для здорового існування людського організму. Одежа і житло для захисту людини від холоду, інші речі та предмети повсякденного вжитку згідно прийнятих норм правильній громаді. Нічого не має бути в надлишку. Мешканець громади не має відрізнятися від інших кількістю споживаної їжі, використовуванням оягу, розмірів житла та інших предметів щоденного вжитку. Порушення цього принципу суперечить філософії знування первинної громади і її моралі. Їжа має бути поживною і смачною, виготовленою з чистих продуктів природного походження. Вона не має містити елементів наркотичної дії. Приготуванням їжі мають займатися тільки люди, що мають певний талант до цього. При приготуванні їжі людина, яка її готує, має бути чистою, спокійною і не перебувати в гніві та не мати в душі образ на інших домішки до їжі, які іменуються спеціями, що поліпшують її смак та засвоюваність організмом людини є ліками, і застосування їх здійснюється суворо відповідності до законів первинної громади. Використання продуктів бродіння та перегонки, що містять в собі спирти, алкоголь. Дозволяється для використання тільки для лікування мешканців, що досягли 14-річного віку і в нормі, яка не має перевищувати 15 грамів чистого 100% алкоголю за один прийом з інтервалу не менше за 4 години між прийомами такого виду їжі віків. Використання напитків що містять етиловий спирт для щоденного використання, є ознакою суспільства аморального. І у первинній громаді не допускається. Особи, хворобливо залежні від необхідності вживання алкоголю, підлягають примусовому обов'язковому лікуванню та ізоляції від інших громадян. Вживання чисто червоного виноградного вина є релігійним ритуалом і не може перевищувати п'яту частини літра на добу. Порушників цієї норми, а також таких. Що спонукають до споживання продуктів з містом етилового спирту дітей віком до 14 років, засуджують до вигнання за межі первинної громади. А якщо таке заохочення спричинило до алкогольної залежності, то до вигнання за межі первинної громади держави повною конфіскацією власності винуватця на користь первинної громади, яка має бути використана для лікування громадян, що стали залежними від алкоголю. Продукти харчування, що не можуть бути використані за призначенням негайно, підлягають консервуванню. Продукти харчування, що мають сезонність виробництва, підлягають консервуванню, з метою їх використання в сезони року непридатні для їх вирощування, з метою створення запасів харчів на випадок неврожаїв та інших стихійних лих, з метою транспортування в інші регіони держави. З метою обміну торгівлі з іншими державами. Вирощування продукції для консервування з метою обміну торгівлі з іноземними державами обумовлюється довготерміновими договорами, вирощування продукції для консервування з метою збагачення не допускається, не можуть бути їжею щоденного вжитку, солодощі, консервована продукція в першу чергу тваринного походження, продукція з лікарських рослин. Солодощі, продукти, отримані методом вбивства свійських тварин, риби свійських птахів, дозволяється до використання тільки у вівторок, четвер, суботу та неділю, а також у святкові дні за винятком періодів посту, коли така їжа не вживається. Первинна громада ставить перед собою мету повної відмови від використання в їжу продукції вбитих будь-яких живих організмів, використання в їжу продукції. Збитих морських звірів за винятком риби, празанів з червоподібних, комах і всіх видів диких звірів на території держави заборонено для всіх її мешканців. Невиправні хронічні порушники цієї заборони підлягають вигнанню за межі первинної громади держави, рішенням вічі первинної громади або за рішенням суду первинної громади. Одяг в житті людини виконує дві функції. Захід людини від високої або низької температури, оточуючого середовища та естетичну привабність людини. Одяг буває робочим, повсякденним та святковим. Робочий одяг це одяг, що забезпечує оптимальний комфорт людини під час виконання нею певних професійних функцій. Робочий одяг не може заміняти повсякденний, і тим більше святковий одяг. Така заміна вважається порушенням моральних принципів в первинній громаді. Повсякденний одяг це одяг, що має елементи професійного та святкового одягу, одяг, в якому зручно виконувати більшість святів робіт та комфортно відчувати себе при прийомі їжі та відпочинку. Повсякденний одяг не може заміняти святкового одягу, адже така заміна є проявом міських моральних принципів у первинній громаді. Святковий одяг це одяг, що використовує людина для святкових торжеств в первинній громаді та в вищих її об'єднаннях, не може існувати професійного святкового одягу за винятком обрядового одягу служителів церкви. Одяг воїнів, первинної громади, воїнів держави є військовим одягом. Порядок його носіння і його конструктивні особливості визначаються статутом армії держави. Носіння використання особами, що не є воїнами первинної громади воїнами держави заборонено, а порушення цієї заборони карається згідно законів первинної громади, виготовлення військового одягу з метою реалізації його в інших країнах на території первинної громади держави заборонено. Порушення цієї заборони карається позбавленням права на підприємницьку діяльність на виготовлення одягу та торгівлі. А також штрафом у розгляді стократної вартості реалізованої за кордоном партії військового одягу. Одяг має бути виготовлений в основному з рослинних матеріалів. Одяг, виготовлений з штучних матеріалів, не має завдавати шкоди здоров'ю людини. Застосування хутра тварин для виготовлення одягу недопустиме і аморальне. Вирощування тварин з метою забезпечення їх шкірою виробництва одягу, аморальні. Опускається застосування шкіри тільки для взуття з тварин, використаних їжу, виготовлення взуття шкіри тварин на території первинної громади з метою торгівлі з іншими державами, з метою збагачення, заборонено, норми забезпечення одягом кожного мешканця первинної громади встановлюються безпосередньо на вічі первинної громади і оформляються законом. Всі елементи одягу є власністю мешканця громади, у власності якого. Перебуває цей одяг. Передача або продаж бувшого в користуванні одягу іншим особами здійснюється тільки через спеціальні майстерні після його чистки, прання та перелицювання, реставрації. Мешканець громади дає замовлення на виготовлення одягу в майстерні підприємства первинної громади самостійно з 10річного віку. До 10-річного віку таке замовлення дають батька або мати дитини, вихователі опікуни дитини. Одяг може бути завезений як товар із замеж первинної громади держави. Вартість виготовлення, придбання одягу обмежується тільки прибутками замовника та нормами, встановленими первинною громадою по відношенню до прибутків, намагання виділитися з поміж інших членів первинної громади за рахунок коштовності та вишконості одягу. Первинній громаді вважається моральною поведінкою. Житло в первинній громаді служить і мешканцям для захисту від перепадів у температурі навколишнього середовища. В своєму житлі мешканці готують їжу, вчаться, вчать, і виховують своїх дітей, відпочивають, приймають гостей. Житло не може бути застосоване для виробничих цілей. Кожен мешканець громади може мати житло у приватній особистій власності. Члени громади, що не мають житла в приватній особистій власності, забезпечуються первинною громадою громадським житлом. Кожна сім'я в первинній громаді має мати власне або громадське житло з розрахунку 60 метрів квадратних опалювальної загальної площі на кожного члена сім'ї. Опалюваною площою будинку є площа всіх приміщень, що конструктивно об'єднані з приміщенням якому встановлено обігрівальні пристрої. І відокремлено від зовнішнього середовища. В первинних громадах сільського типу житло кожної сім'ї має знаходитися в окремій будівлі. В первинних громадах міст житло кожної сім'ї може знаходитися в загальних багатоповерхових будівлях старого будівництва. Будівництво нових багатоперехових, багатоквартирних будівель, призначених для житла, в первинних громадах, не допускається. Житло Годується у відповідності до закону первинної громади про житло. Будівлі, призначені для житла не мають бути схожими одна на одну, тому облаштування, зовнішній вигляд та архітектура житлових будівель мають бути різноманітними. Для обмеження невиправданих затрат для будівництва приватного житла, невиправданої розкоші при будівництві, встановлюється податок на житло, побудоване понад встановлені первинною громадою норми. Будівництво житла. Елементів житла та внутрішньої обстановки житла на території первинної громади допускаються тільки з матеріалів, дозволених для використання. Замовник житла може самостійно купувати необхідні матеріали і комплектуючи для будівництва житла на території первинної громади та за її межами, а також за межами держави. Громадські будівлі та споруди на території первинної громади споруджуються за кошти первинної громади. Вищих об'єднань громад та є їх власністю у відповідності до скрижавів. До громадських споруд відносяться Релігійні та культові будівлі та споруди, кладовища, приміщення для посадових осіб виконавчої влади, приміщення для посадових осіб судової влади, військові об'єкти та військові комплекси, прикордонні будівлі, споруди та об'єкти, споруди та об'єкти митної служби, споруди та об'єкти іноземних представництв консульств та посольств, спортивно-концертні комплекси, перераховані будівлі та споруди не можуть бути у приватній особистій власності. Законом, прийнятим на віччя прививні громади, список громадських будівель і споруд може бути розширений і доповнений. Всі інші будівлі і споруди. Можуть бути як у власності первинної громади, так і у приватній особистій власності, а також у колективній приватній власності та колективній власності первинних громад. Виробничі будівлі та споруди на території первинної громади можуть бути як у власності первинної громади, так і у приватній особистій власності, а також у колективній приватній власності та колективній власності первинних громад. Матеріальне забезпечення, прибуток для створення умов для задоволення життєвих потреб своїх членів, а також для створення стратегічного запасу товарів та скарбів, первинна громада отримує від митного збору, від податку за використання землі, що знаходиться під приватними будівлями та приватними виробництвами, шляхами сполучень трубопроводами, електролінями, кабельними лініями і іншими об'єктами, особистої власності. Від податку на товар від надання послуг за охоронні об'єкти та підприємств приватної особистої власності від інших надхожень, затверджених законами первинної громади. Митний збір, податки та отримання плати за надання послуг первинна громада отримує дорогоцінними металами та дорогоцінними каменями, загально валютою. Що використовується міжнародною світовою спільнотою. Привинна громада, узгоджена з іншими первинними громадами, частину своїх доходів, перераховує в скарбниці вищих громадських об'єднань та в скарбницю держави для фінансування виконавчої та судової влади, воїнів держави, а також фінансування об'єктів та програм вищих громадських об'єднань. Порушення цих принципів приведе до морально високого життєвого рівня однієї частини суспільства. І аморально міського рівня іншої частини суспільства. Порушники цих принципів життєдіяльності, якщо вони не являються посадовими особами виконавчої та судової влади, засуджуються до вигнання за межі держави з визначеним терміном вигнання. А порушники цих принципів життєдіяльності, що були на момент чинення злочину посадовими особами виконавчої та судової влади, засуджуються до довічного вигнання за межі держави. Прибуток за рахунок відсоткових ставки резервних коштів, що є в розпорядженні громади, осіб з статусом гостя, резервних коштів скарбницях первинних територіальних, земельних регіональних громад, в цілому заборонені. Порушення цієї заборони є злочином, що прирівнюється до злочину вбивства людини. Первинні, територіальні, земельні регіональні громади надають безвідсоткової. Короткотермінові позики з рахунок резерву в скарбницях приватним особам для створення нових виробництв, необхідних для життєвого забезпечення мешканців держави. Безвідсоткові позики можуть надаватися також з інших держав від приватних осіб для будівництва на території первинних громад, промислових об'єктів, необхідних для спільного використання громадянами держави, об'єднаних первинних громад та Громадянами сусідніх іноземних держав, існування на території первинної громади, фінансових організацій установ, що існують, за рахунок відсоткового приросту капіталу приватній особистій власності або власності первинних громад заборонена, ось і все про 20 й розділ з державою. А хто має бажання ознайомитися з текстом цього розділу, посилай на нього тут під цим відео? Наступна наша розповідь буде про розділ 23 з крижавлю Права, свободи та обов'язки членів первинної громади та мешканців статусом гостя. Це є найбільший розділ з крижаю, що складається з 204 пунктів і охоплює багато питань життя мешканців первинної громади. Підпишіться на канал під цим відео. Рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.